Алаіс. Цикл «Видатна особистість». Ліч на стажуванні. Частина перша. Глава одинадцята. Теплий прийом. Залишок шляху через болота ми подолали несподівано легко і майже швидко. Точніше, набагато легше і швидше, ніж першу його половину. Багато в чому посприяла трохи підмерзла за ніч земля. Але ми так само петляли. Часом здавалося, що амулет Меба відверто знущався, щоразу відправляючи нас до одного і того ж дерева. Чому я його запам'ятала? Тому що воно було єдиним по-справжньому високим, але при цьому сухим деревом, яке я бачила того дня. Та й до цього теж. А ще воно мало одну примітну деталь у вигляді шибеника на одній із голих гілок. Цілком собі збережене тіло, судячи з вигляду селянина, бадьоро смикалось в петлі, старанно, але безуспішно намагаючись звільнитися. Після третього або навіть четвертого кола навколо цієї пам'ятки, за мовчазною згодою Меба, Лінз спалила зомбі разом з деревом. Вийшло навіть майже акуратно. Ну, а те, що рельєф місцевості став підвищуватись, ми помітили далеко не одразу. Точніше, коли виявили, вже знаходились на вершині високого пагорба, який зі своїми родичами формував ланцюжок огорожу трясовини, що залишилась за нашими спинами. «Невже?» – видихнула Лінз, притримуючи волосся. Сильний вітер вчепився в руді пасма, кидаючи їх в обличчя дівчині. Вони лоскотали б і мої очиці, напевно, якби я не була вища за чарівницю на півтори голови завдяки левітації. «Ну що ж, стежкою мерців ми пройшли», – простягнув Меб, задумливо дивлячись у далечінь. По той бік нашим поглядам відкривалася рівнина, поділена на дві нерівні частини широкою річкою. На іншому березі було якесь селище. «Тепер до кришталевого моста!» Він вказав на дивну конструкцію, що виднілася вдалині, і лише віддалено нагадувала міст через річку. «А потім найцікавіше!» Від останніх слів некромага дівчина знову похмурніла, ніби тільки тепер згадала, куди і навіщо ми прямуємо. Я ж мовчала. Місцевість так само залишалася мені незнайомою, а по ділу сказати було нічого. «Я так розумію, тремтячі пагорби он ті, за заставою», – припустив Альд. «Ага, отже, то не селище, а застава. Хоча очікувано, бо я ж знала, куди ми йдемо. Але я розраховувала побачити фортецю, на зразок тієї, що стоїть серед боліт. Якщо ж говорити про пагорби, я намагалася не дивитися настільки далеко, до останнього відтягуючи цей момент. І все ж таки коментар підселенця став останньою краплею. Цікавість перемогла.
Мабуть, розгублено відповіла я, дивлячись на цілком звичайні, досить пологі пагорби, що надавали лінії горизонту хвилястий вигляд. Вони здавалися навіть гарними через свій по-літньому зелений колір. Біля їхнього підніжжя я розгледіла кілька дрібних будівель, призначення яких залишалося для мене загадкою. Ти так кажеш, ніби чекала на те, що вони й справді тремтітимуть. Ну, загалом так, якщо там дійсно поховано безліч неупокоєних тіл. Здалеку це навряд чи буде помітно, а зблизька, сподіваюсь, нам дивитись і не доведеться. Захопившись внутрішнім діалогом, я не одразу помітила, що мої супутники вже попрямували донизу. Втім, наздогнати їх було неважко, і до мене долинув уривок розмови. Цього напівдурка там не буде! Голос Меба здавався мені похмурим, навіть загрозливим. Будь ласка, не реагуй на його провокації. Лінз говорила настільки тихо, що навіть мій магічний слух ледве розібрав її слова. Нікому легше від цього не буде. Мені буде. Будь ласка. Тепер уже у голосі дівчини прокрадалися загрозливі нотки. Я все сказав. Про що сперечаєтесь? Втрутилася я. І це хтось казав мені про делікатність, сказав Альт. Про можливі проблеми краще знати наперед. Ну-ну. Підселенець видав єхидний смішок і замовк. Ми... Лінз обернулася і кинула на мене зніяковілий погляд. Обговорюємо те, як нас можуть зустріти. Не дуже добре, я так розумію. Про щось таке ви вже говорили. Твоя присутність, можливо, дозволить уникнути деяких проблем, відповів некромаг, дивлячись прямо перед собою. Але я не впевнений, що цієї розсудливості вистачить на всіх місцевих жителів. Ми не вперше тут, м'яко продовжила чарівниця. І я не всім місцевим до душі, можна так сказати. Це я вже зрозуміла, замислившись, я клацнула щелепою. Що саме загрожує? Зневага, провокації, почав перераховувати Меб. Кілька разів намагались підставити з виконанням завдання. Одного разу ми навіть мало не загинули. Це ж як? До того, як осісти серед боліт, ми подорожували від застави до застави. І от бувало... Дівчина затнулась. Всіляке. Загалом, занадто бадьоро підсумував некромаг. Сподіватимемося на краще, але варто підготуватись до всього. На нас, напевно, очікує дуже. Меб криво посміхнувся. Теплий прийом. На тому розмова й припинилася.
Спустившись із пагорба, ми невдовзі виявили стежку, непомічену раніше через високу траву. Вона й привела нас до мосту. Отримавши можливість розглянути цю химерну конструкцію зблизька, я зрозуміла, чому його назвали кришталевим. Тому що він і справді був таким. Витончена і висока арка виблискувала на сонці та з'єднувала береги річки. Мені доводилося бачити цей цінний камінь. Його добували в горах неподалік мого поселення. Багато магів використовували кришталь для різноманітних амулетів. У моєї матінки була довга низка кришталевих намист. Весільний подарунок батька. Але щоб цілий міст... Скільки разів я його бачила, а все не перестає вражати, з усмішкою промовила Лінс, ступивши на прозору сходинку. Справді, дивовижна конструкція, захоплено озвався Альт. Ніколи такої не бачив. Хто його створив? Як? Я обережно доторкнулася до поручня. У глибині прозорого каменю мерехтіли дрібні рудуваті вкраплення, що надавали йому додаткової чарівності. Після четвертого вторгнення, здається, відповів Меп після недовгих роздумів, терпляче чекаючи, поки я надивлюсь на цю дивину і нарешті вирушу за Лінс. Спільна робота магів землі і некромантів. Перші створили міст, а другі зачарували його. Тобто це теж частина оборонної системи? Осяяло мене. Схоже на те, кивнув некромаг. Кажуть, цей міст повністю випиває енергію будь-якої тварюки середньосвіту. Варто їй на нього ступити. І куди після цього дівається ця енергія? Я нарешті рушила мостом, зачаровано дивлячись крізь нього на річкові хвилі піді мною. Дивно, що тобі взагалі на думку спало це питання. Схоже, підселенець був спантеличений. Гем, Меп на мить замислився. Гадки не маю. Я й щодо першого не впевнений, але те, що його зачарували від пошкоджень, це напевно, інакше скільки б не простояв. Можливо, на те енергія й витрачається. У будь-якому разі бачити таку красу тут, у глушині, задумливо проговорила я. Дивно і несподівано. Є таке, погодився хлопець, що йшов позаду мене. Лінс тим часом уже чекала нас на іншому березі. Повернувшись до нас обличчям, вона дивилася на воду. На мосту, звісно, гарно. Варто було мені наблизитись, як дівчина підвела очі і вимучено посміхнулася. Але на березі спокійніше. З цими словами вона розвернулася і рішуче попрямувала до селища, що виднілося неподалік. До застави! Альт очікувано не пропустив можливості мене виправити.
Від мосту дорога до застави розширювалася і відразу розгалуджувалася меншими стежками, що йшли в різні боки. Через те вона сама нагадувала річку з численними рукавами. От тільки людей не було. Ми нікого не зустріли, навіть коли ступили на крайню вулицю селища. Так, я все ще не могла повірити, що ці кілька типових сільських вулиць були заставою на кордоні між однією небезпечною і моторошною місцевістю та іншою, такою самою, якщо не гіршою. Якщо тебе це втішить, то тут набагато безпечніше, ніж за стінами тієї застави серед болота, прокоментував мої думки підселенець. Чому так? Здивовано перепитала я. Вочевидь, місцевість із секретом. Я відчуваю відбиток потужної магії, але поки що не можу зрозуміти її джерело. А чому я нічого не відчуваю? Відчуваєш, просто поки що не розумієш цього. Я спантеличено прислухалася до своїх відчуттів у всьому тому небагатому спектрі, який мені лишився доступним у посмерті. М-м, звуки тихіші? Ні. Повітря щільніше. Не вгадала. Від надмірного зосередження та пов'язаного з ним незрозумілого хвилювання у мене на мить відмовило заклинання зору. А коли його дія відновилася... Земля! Вона мерехтить! Врешті побачила я. Ледь помітно, ніби пісок на сонці. Ну, нарешті! Альт здавався задоволеним моєю спостережливістю. Ще б знати, що це означає. Безперечно, якісь захисні чари, і я б волів не бачити їх у дії. Захоплена внутрішнім діалогом, я не одразу зрозуміла, чому мої супутники раптом зупинилися посеред вузької вулички, через що я ледь не влетіла в них. Що? Відповіддю став нетерплячий жест Лінз, який закликав мене до тиші. Десь недалеко лунала урочиста промова. Було чути глибокий гучний голос. Мимоволі здригнувшись, я впізнала слова ритуалу благословіння і поспішно відігнала геть непрохані спогади. І сказав Суртаз, будете ви врятовані моєю волею, а нащадки мої рознесуть її по всіх семи світах. Це що таке? У голосі підселенця виразно чулося здивування. Ем, промова Суртаза, здається. Зрозуміліше не стало. Ну, це щось на кшталт легенд. Вони розповідають про появу Суртаза в нашому світі і про створені ним дива під час другого вторгнення, про те, як він пішов, і те, що було після цього, про одинадцять його учнів. Дванадцятьох. Може, й дванадцяти. Я не стала сперечатися, хоч і була впевнена в своїй правоті. По суті, кількість учнів Суртаза була єдиним, що я запам'ятала з промов точно.
Але сперечатися з Альдом прямо зараз не хотілося через марність цього заняття. Я тобі вже не раз казала, що не розуміюся на цьому. А ти ще, пам'ятаю, обурювався, що твоє ім'я мені незнайоме. Обидва мої наставники були не особливо м- набожними. Набожними? Схоже, тепер Альд розгубився. До чого тут набожність? Це ж історія, яку треба пам'ятати. Ну, багато некромагів поклоняються Суртазу як Богу. Несіть благословенний спокій, як ніс його Суртаз усім повсталим. До того ж, додала я, ти сам казав, що форма лічей навіть за твоїх часів вважалася священною. За моїх часів, схоже, у це слово вкладався інший зміст, повільно промовив підселенець. Перші некроманти, які згодом стали лічами, навчалися і проходили посвяту під наглядом самого Суртазу. Перший некромант був дуже прискіпливим, коли обирав собі учнів, тому й вважалося, що їхня форма священна, а воля – закон. Я благословляю вас іменем Суртазу та одинадцяти його учнів, чиї імена вічні в нашій пам'яті. Одинадцяти, луною озвався Альд. О, пішов перелік імен, до речі. Не без певної зловтіхи помітила я. Котанар Тарут! Від звучання цього імені я раптом відчула сильну хвилю люті. Відголосок почуттів Альда? Ти чого? Підселенець не відповів, а перелік учнів тим часом продовжувався. Аліанна Нотар Незерак Рігс. Це ім'я здавалося знайомим, і чула я його зовсім недавно. Точно, від предка Меба. Цікаво. Лунали інші імена, короткі та довгі, прості та складні. Лише імені Альда серед них точно не було. Учень першого некроманта він. А вже ж! На зміну люті прийшла дзвінка порожнеча і відчуття ознобу, занадто знайоме мені з хворобливого дитинства. Та що ж знову не так? Альде! Обережно покликала я. З тобою все гаразд? Так. А по відчуттям не скажеш? Тобі здається. Мені не подобаються ці відчуття. Їх легко блокувати. Зосередься на чомусь із оточення, і відголосок розтане. Я не питала, як це блокувати, хоч і дякую за пораду, але мене більше цікавить, що з тобою коїться. Все гаразд. Ти думаєш, я так просто від тебе відчеплюсь?
Знаю, що ні, але пояснення зараз не на часі. На мою досаду Альт мав рацію. Ритуал благословення завершився, і повз нас пройшли кілька невеличких груп людей. В основному вони складалися з некромагів, але я встигла помітити кількох стихійників, здається, магів землі. Тепер не завадимо. Ходім! Кинув через плече Меп і першим завернув за ріг. Слідом прошмигнула Лінз. Попрямувавши за ними, я побачила за поворотом невелику квадратну площу з високим постаментом у центрі. Людей тут вже не було. По краям площі знаходилися будівлі, і до найдальшої від нас рішучим кроком попрямував Меп. Куди ми йдемо? Порівнявшись з некромагом, тихо поцікавилася я. До коменданта, так само тихо відповіла Лінз. Нам треба повідомити про прибуття, а далі вже за обставинами. Подивимось, яке дадуть завдання. Дуже хотілося б піти кудись подалі звідси. Ми майже встигли перетнути площу. Майже. Ти ба! І хто це до нас завітав, га? Я різко розвернулася, і мої супутники, схоже, зробили те саме. На центральному постаменті, що був пустим лише хвилину тому, бовтаючи ногою, сидів щуплий хлопець. Коротке темне волосся, зневажлива усмішка і щільна темно-фіолетова аура сильного чорнокнижника. «Назад!» – наказав Альт. Я слухняно відлетіла на декілька кроків, порівнявшись з Меп та Лінз. Некромаг похмуро дивився на незнайомця. Чарівниця примружилась і підібгала губи. Схоже, це був той самий теплий прийом, на який вони очікували. «Шляхетний Мебіор!» Продовжуючи сидіти на постаменті, чорнокнижник відважив глумливий уклін. І його кишенькова грілочка. Від адресованої Лінз усмішки незнайомця мені стало бридко до огиди. Боковим зором я помітила, як здригнулася чарівниця, як Меп зробив плавний крок уперед і легко поцілував її у руду маківку, а потім... Чорнокнижник злетів з постаменту від потужного удару в обличчя. Бойовий некромаг застряг поряд з ним, лише раз смикнувши рукою і гидливо обтрушуючи її від чужої крові. «І тобі привіт, тіт! Давно не бачились!» З поганою усмішкою тихо промовив Меп. «Знов за своє! До лікаря закортіло!» Хлопець мовчки вмостився на землі, з ненавистю дивлячись на бойового некромага знизу вгору. Лівою рукою він закривав ніс та нижню частину обличчя. Крізь пальці текла кров. Права ж!
Альде, щоб тобі! Подумки вигукнула я, миттєво втративши контроль над тілом. Обпалюючий спалах не мого гніву заглушив неіснуючий біль. Рука чорнокнижника повисла безвільною пліттю. Судячи з нетипових місць згину, зламана в двох місцях. Цього разу чорнокнижник вже не змовчав. Він завив від болю. Дуже голосно. Від несподіванки Меб відсахнувся і кинув через плече погляд на Лінз. Не знаю, чи дійсно у вас тут прийнято з зневагою зустрічати гостей, які прийшли вам на допомогу, холодно промовив підселенець. Але у присутності ліча слід поводитися пристойніше. Він, звичайно, придурок, але чи не перестарався ти? Можу взагалі відірвати. Незважаючи на похмурий тон Альда, я виразно відчула, йому полегшало. Зникла здавлююча порожнеча в грудях, а повернення контролю над тілом і зовсім пройшло майже безболісно. Такими темпами я скоро перестану помічати цей процес. З одного боку, начебто й добре, а з іншого... Справді, така поведінка негідна сина коменданта застави. Тідааде, гадаю, ваша мати визнає триденну вахту в північній вежі підходящим покаранням за цю провину. За моєю спиною пролунав глибокий звучний голос. Саме його я чула під час обряду благословіння. Як же мене дратує місцева звичка підкрадатися зі спини? Плавно розвернувшись, я завмерла. За кілька кроків від мене, пивно вдивляючись у мій череп неприродно живими очима, парив у повітрі володар голосу. Ліч.